Всім привіт! Сьогодні я запишу відео, де я вижив сто днів, спасаючи дітей дев'яносто дев'ять ночей. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал, погнали. А тут сундучок. Так, нам випадає. О, хороший топор. Це дуже добре. Що нам випадає? Ну, краще би мішок випав, але то теж добре. Беремо монетки. Вугілля. Тут ще є монетки, о, патрони. Відкриваємо сундук. О, нагрудник був. О, знову монетки. О! Файний сундук. Так, перевір, чи запис записується, записується. Дивіться, який файний сундучок. Що мені з нього випаде? Давайте так від першого лиця. Мені з нього випадає кунаю. О, файно. Тепер кунай є. Файна штука кунаю. сто штук випало. Завжди сто двадцять падало. Тепер вже йду на базу, в мене з їжею проблеми. Качаємо левел, крафтимо е, то ліжко, компас. Так, поки що ставимо то все сюди, потім переставимо. Я виходжу з костра і тут прям данж. Як повезло, зразу тако близько. Я дуже... Ну, перший раз така, так близько біля костра. Зараз її залутаємо. Так. Ну, але сундуки тут такі собі, хоч би золоті були. Фонарик в мене вже є. Так, там ті.
Так, вбили. десять кунаю на нього потратив, капець. Бандаж, файно. Тут шість сундуків взагалі тут прості. Хоч би золоті були. Відкриваємо. Вугілля. Ну, вугілля файно забираємо. Так, а там вже вони, напевно. І йдемо далі. О, літачок. В карті появився. Йдемо по карті туди, де появився торговець. Так, подивимося, що він продає. Або він іде. Він продає, так. У мене шістдесят монеток, він продає коври, лаванду, кіло крісло. Так, купляємо крісло. І парканчик. Що коврик купити, купляємо лаванду, коврик. І, напевно, купляємо отакі от. Все, скупили з нього. Йдемо тепер міцно. Тако сіли і будемо сидіти. Так, зараз будемо лутати новий, новий будинок, який додали. Так, давай. Так, кунаємо, давайте одразу отого. О. О, монетки. Патрони.
Так, знову що нічого. Так, складаємо на ковальню. Це була фігня, тепер ліземо на другий поверх. Так, то беремо. Отак вугілля. Ліземо на третій поверх. Так, такий сундучок відкриваємо. Бандаж. Забираємо бандаж. Так, скидуємо. Ми забираємо. Так, можна сказати, топор, дерево, бандаж і бензопилу. Давайте крафт, крафтимо топорик завтра. Так. О, є п'ять скраб є. Баня лапка. Боже, скільки треба всього на бензопилу. Ну, в принципі, нормально. Якщо наберете тридцять лайків, то я скрафчу абсолютно всі крафти, що буде в тому. В цій штуці. Блін, він пропав. А на мене ще нападають. Тобто друге ліжко. Там от сюди. Повна. Як буде якийсь цікавий, що він продає. Купляємо коврик. Крісло купляємо. Купляємо такі ось штучки. І купляємо по прапору. Або давайте все скупляємо. Скупили в нього все. Так, знайшов таку вишку. Зараз залутаємо. Так, монетки збираємо. Так, у мене вже є винтовка. Тому забираємо. Так. Опа. Зразу дві винтовки на одній вишці. І патрони забрав в сундучок. О, великий мішок, о, повезло.
О, все, всіх вбили. Так, забираємо монетки. У нас вже сто тридцять монеток. Так, збираємо все в сундучок. Так, він буде голодний цієї ночі. Так, збираємо. Відкриваємо сундук. Так, випадає щит. І нам не треба. Так. О, монетки ще. Так, вбили дерево. Зараз покачуємо верстак і крафтимо ліжко. Нам бракує п'ять дерева. Крафтили, йдемо до скільки нас, якщо п'ятнадцять. Так, ще п'ять треба. Тут всього два дерева. Так. Добули. Крафтимо останнє ліжко. Так, ставимо його сюди. Ой, треба скрафтити громоотвод. Такий. Новий торговець. Приїхав трейдер, зараз йдемо до нього.
Котел, може біля нього. Та я застряг. О! Вийшли. Що він продає? Прапор мені цікаво. Ну, може, в принципі, таке во купити. Таке купити, то що таке? А, це сидіння. Лавочка, ну нічого така лавочка. Ну давайте таке купимо, купимо таке. І таке во купимо, купимо все в нього. Так, я знайшов новий данж. Нову вишку, на якій я ще не був. Так, вугілля треба забрати. О, монетки. А, це такий сундук звичайний. Так, і що нам випаде? Алмаз. А ще б якийсь лут випав, ніж один алмаз. Вибираємо. Так, знайшов я воєнну базу. Забрався я на вишку. Зараз буду їх звідси обстрілювати. Якраз зараз ніч. Живемо ніч і тоді вийдемо. Де вони є у мене? Вон, о. Вбиваємо їх. А там далі не видно. Вони, напевно, всередину залізли, так? Де вони є? Во вони тут. Ой, привіт. Де він? Або ще один. Відкриваємо сундук. Нафта випала. Нічого страшного. Надіюсь, що вже там нікого нема, тут пригаємо. Так, того забираємо. То все забираємо. Паливо теж забираємо. Відкриваємо. От того все відкриваємо. Так, нафту забираємо. Так, патрончики забираємо. То забираємо. А, о, мотор забираємо. Так, відкриваємо сундук. А, сьогодні у нас... О, появився трейдер, треба йти до нього. Тут у мене вже є нагрудник.
Нічого нема, нема. Йдемо на вишку, відкриваємо сундук і йдемо до трейдера. Тут золотий сундук. Опа, схема. А на ті штучки в мене вже є одна така схема, буде друга. Забираємо стиралку. Йдемо сюди, відкриваємо сундук і біжимо до трейдера. У мене вже тут є. О, у нього сині появилось, купляємо. Таке во купляємо. О, шафа появилась. Купляємо дві шафи, бочку. І так, купляємо, як завжди, в нього все. Помлет нас дуже багато. Йой. Так, ідемо. Йой, тут ще вовк є. Так, у нас є коней. Так, що він продає? Е, коврик купляємо, стіл. Ну, прапор, напевно, купляємо і ще один стіл. О. Файно, так, скупили у нього все. Забираємо м'яско. І йдемо на базу ставити те, що ми. Ми вже прожили п'ятсот. Ми вже прожили сто днів. Получили бейджик, не спасаючи дітей. Ми прожили сто днів, не спасаючи дітей. Дітей. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в мій телеграм-канал. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки. На